Вітаємо, друзі! Сьогодні ми у Брошневі помітили проблему, те, що пішохідний перехід підземний не працює, і ми вирішили поцікавитись в містян, чи потрібен їм цей пішохідний перехід і чому він не працює.
Чому б не користався? Краще піти через підземний перехід, чим йти по верхах, щоб машини збивали.
Мгм.
Просто треба його там почистити, і все, і тоді б люди ходили. Хоч є зебра, але зебра так, діти на зебри не вважають так. А так би пішло вже, вчителі би наказали, що можна йти туди.
Люди не користуються.
Угу. Але безпечніше ж було би під землею, чи ні?
Я згідна.
А так, якщо би, як ви думаєте?
Там вода.
Угу. Ну, якщо б почистили, то він був би потрібен громаді?
То вже чистили кілька разів, все одно вода підходить.
Угу.
Не користуються ним.
Угу.
Не користуються.
А не користуються, бо затоплений, чи не користуються, бо.
Бо затоплений.
Угу.
Ну так, може би діти і ходили.
Я давно його не казала не будувати навіть.
Не робити навіть чи ні?
Навіть не робити.
А чому?
Ну, бо води завжди там є.
А якщо б вода там викачувалася якось?
Якби викачувалася. Але я й так не ходжу, я живу от напроти. Тут в мене все разом.
Так, потрібно. І так вона, особливо коли малесенькі діточки переходять дорогу, тут школа рядом. Потрібно, так.
Угу. Ну.
Дітям обов'язково тут школа.
Угу.
Чи вони переходять в магазини, чи що, щоб уважно переходили, щоб було зручно.
А були тут якісь плачевні випадки на цій дорозі?
Були біля церкви, було, що дитину збили, дитина йшла з церкви, збили дитину.
Угу.
Просто багато хто їде на великих швидкостях, бо це міжнародна траса, і
Угу.
ніхто, і всі спішать по своїх справах, але діти так само мають переходити.
Богдана Піскун, Олег Кіндрацький, спеціально для "Інформатор Калуш".